Бачимо, що регулярно нам надаються певні пакети озброєнь на різні суми. Останнє, от ми знаємо, це там майже два мільярди доларів. До того були е, кількасотмільйонні е, пакети. Але, можливо, питання полягає в тому, можливо, ленд-ліз би збільшив ці об'єми, чи навпаки би зменшив?
Теоретично, якби мова йшла про ленд-ліз, скажімо, на початку цієї фази війни, можливо, там мова могла б піти, що відразу нам могли би дати більше. Тому що чим відрізняється ленд-ліз від того, що ми зараз отримуємо? Він відрізняється процедурою оплати. Зараз нам дарують зброю, просто дарують. От це, це беріть і користуйтеся, звичайно, під, під певним контролем, але це ваше і це не потрібно повертати. Ленд-ліз передбачає те, що дають у борг. У борг, теоретично, у борг можуть дати більше, ніж дарувати. Так, це так. Але обмеження на постачання зброї України Україні протягом цього року, вони не були пов'язані з грошима. Вони були пов'язані з тим, що ну, де взяти зброю і як швидко навчитись, як доставити, тобто з логістикою і прийняттям на озброєння України. Це не було пов'язано з тим, що було і не було. А, а, але зараз дійсно, коли зброї стає меншим, ну, теоретично фінансовий цей аспект, що дати у борг можуть більше, теж, ну, цей чинник міг би зараз працювати, але справа у тому, що зараз ту зброю, яку ми, нам треба отримати, її ще треба виробляти, її просто вже не існує. Тому я б сказав, от підсумовуючи те, що я сказав, я б сказав, що добре, що ленд-ліз ще не почався. Це означає, що у наших партнерів достатньо грошей, щоб нам дарувати зброю.
Але ж разом з тим, як мені здається, по умовах ленд-лізу, там же є такий, ну, так дійсно, ви, ну, ви все правильно кажете про гроші, а, але там, здається, є умова, що, наприклад, якщо техніка ця знищена а, в умовах бойових дій, то, в принципі, за неї нічого ми не маємо давати, ніяких грошей.
Так, нічого не маємо, якщо знищено, але ж ми ж розраховуємо, можемо розраховувати на те, що після завершення цієї війни ми були переозброєні за кращими світовими, світовими стандартами. І от якщо за ленд-лізом отримана зброя, а потім після війни її треба повертати або компенсувати, то це означає, що ну, погіршуються умови для переозброєння і для розбудови нових збройних сил. Ну, загалом, от є дійсно перевага ленд-лізу у тому, що у борг можна дати більше, теоретично, але з іншого є перевага прямої військової допомоги, яку ми зараз отримуємо, у тому, що ну, за неї не треба платити, вона просто подарунок. Тому все ж таки така, така система, як зараз склалась, вона, ну, вона я думаю, більш-менш нормальна. І те, що сорок п'ять мільярдів все ж таки Конгрес встиг перед цими лихами, які почались з погодою у Сполучених Штатах, встигли ну, зафіксувати цю допомогу, і вона піде вже на початку наступного року. Це означає, що ну, не треба зараз запускати ленд-ліз. Якби цей пакет не був прийнятий, то була б вірогідність того, що потрібно було запускати ленд-ліз, тобто брати зі складів із Сполучених Штатів і, ну, у борг.
Ну, дивіться, але все ж таки, е, от я просто розумію, що зараз нам е, те, що ви кажете, нам дарують, то це все те, що виробляється вже, тобто зі складів не йде. А на це все потрібен час. Тобто В П К той же самий Сполучених Штатів має, знаєте, розкрутитися на от таку, знаєте, серйозну потужність, аби все це постачати нам регулярно. Якщо ви кажете, що ленд-ліз міг би давати нам зброю, яка лежить на складах, ну, мені б здається, це трошки прискорило процес, тому що, ну, її не треба виробляти, вона вже готова, її взяли, розконсервували, або навіть не розконсервували, а просто погрузили в контейнери, привезли, а вже розконсервували тут.
Проблема наявності зброї, вона зараз існує і для ленд-лізу, і для військової допомоги. Просто склади вже значною мірою, значною мірою використані.
Угу.
І тепер і за ленд-лізом, і за допомогою ті сучасні види озброєння, такі як «Патріот», їх потрібно виробляти, ну, принаймні компенсувати зі складів, тому що склади у наших партнерів знизились до того рівня, коли їм треба їх поповнювати. І це і в Європі, і у Сполучених Штатах Америки. Просто ніхто не готувався до такої великої європейської війни, де зброя витрачається на рівні Другої світової. З такими же темпами ніхто до цього не готувався.
Угу.
І тепер, ну, це вже не питання, не питання наявності або відсутності. Це не означає, що за ленд-лізом можна отримати те, чого не існує за військовою допомогою. Зараз загалом склади знаходяться на такому рівні, що треба їх поповнювати. І тут питання вирішується стратегічно, чи, чи взагалом потрібно буде ці склади поповнювати старою зброєю, чи треба виробляти нову, а якщо нову, то яку, і що давати Україні з того, що можна дати. Тут, тут просто це не питання. Я відверто не розумію, чому зараз знову говорять про ленд-ліз. Його запустили, його запустили у тому сенсі, що було прийнято законодавство відразу з першими Рамштайнами. Це було передбачено як опція, якщо не буде грошей у бюджеті Сполучених Штатів.
Угу.
Але ця опція досі не використана. Вона може бути використана. Фактично, це невеличкий закон, який говорить про те, що Україні президент Сполучених Штатів може давати у борг зброю, якщо вона наявна. Але він ще не скористався, тому що е, Конгрес послідовно надає все ж таки ці величезні пакети допомоги Україні, які включають не тільки озброєння, але включають і фінансову допомогу. Фінансова допомога, до речі, ми потребуємо фінансової допомоги зараз більше, ніж грошей на зброю. Нам все це дають, і добре, що поки що дають. Це означає, що не треба брати в борг.
Угу. Ну, це правда, я, я розумію прекрасно. Я просто думаю, знаєте, чому зараз ця тема знову виникла, а, саме ленд-лізу. А, просто всі пам'ятають нещодавнє інтерв'ю Залужного і, напевно, напевно, а, з'явилася в людей думка, що, можливо, саме ленд-лізом нам би могли передати оці там триста танків, п'ятсот-сімсот бронемашин, п'ятсот гаубиць.
Угу. Угу.
Таке можливо? Тобто тут вже зараз не про кількість, а про якість озброєнь іде. Ленд-ліз може гарантувати от саме такі озброєння нам?
Гарантувати не може, але як опція комерційна може розглядатись. Ну, от я просто поясню. От нам потрібно триста танків. Скажімо, ми в Європі є на складах триста відносно сучасних танків, ну, Леопард два, але перших моделей. Вони на складах у, у Фінляндії, у Греції, ну, польські там теж є сотня, але поляки зараз модернізують цю сотню старих Леопардів два. Ми могли б їх отримати, ну, теоретично, нам би могли зі складів просто дати партнери по НАТО. Те ж саме з Абрамсами, які на складах у Сполучених Штатах. Але потрібно, щоб, щоб ці склади чимось, ну, поповнити іншим. Це потрібно запустити, запустити у Німеччині знову Краус-Маффей, запустити ці конвейери, які б великими темпами виробляли цю, це обладнання, або запустити General Electric у Сполучених Штатах, щоб вони зробили ту там нову тисячу Абрамсів, яка у них зараз на, на складах.
Угу.
І якщо говорити про це, що не треба запускати, а дайте нам в борг, а потім ми спільно е, запустимо виробництво і компенсуємо, ну, можливо, це одна з опцій. І, можливо, це б могло прискорити те, що залишається от ще на складах, і немає засобів зараз це швидко компенсувати.
Угу.
Можливо, про це мова може йти, що добре, не потрібно нам дарувати те, що у вас у резерві на складах, але дайте у борг, а потім все ж таки ми можемо розраховувати, що після нашої перемоги протягом десяти, двадцяти, а можливо тридцяти років війни в Європі великої і значної не буде, і тому встигнемо компенсувати. Я думаю, у цьому сенсі можна говорити про такі от інші фінансові схеми. Не даруйте. І взагалом, я думаю, є важливо у тому, ну от подивіться, якщо е, от відношення до Росії, України в Європі, у Сполучених Штатах. Росіяни тривалий час приїжджали, приїздили до Європи, до Сполучених Штатів і корумпували. Але корумпували вони Пропонували гроші. От вам гроші і ставтесь певним чином до наших відносин з Україною.
Угу.
Приїздили ми і говорили, дайте нам грошей, дайте, даруйте нам, дайте нам грошей, подаруйте або допоможіть. І, звичайно, європейці і американці дивились на цю ситуацію, ну дивіться, от приїздять росіяни, пропонують гроші, приїздять українці, щось просять, щоб їм дарували. І в цьому сенсі дійсно, можливо, от в політичному відношенні є сенс сказати, ну добре, якщо ви не можете нам подарувати на нашу спільну перемогу, щоб ми свої, ми платимо своєю кров'ю, так, є така, ну, розподіл, такий страшний розподіл обов'язків, Україна платить кров'ю за європейську безпеку, а ви все ж таки дайте нам зброю, подаруйте. Ну, якщо це дійде до певних меж психологічного сприйняття з боку наших партнерів, ну, можна сказати, ну добре, якщо не можете подарувати, дайте у борг. У цьому відношенні так, ленд-ліз – це важлива опція, і вона може бути використана. Але це не означає, що буде більше.
Угу.
Зараз це вже не означає, що буде більше, якщо буде ленд-ліз.
А, тут я зрозумів, але знаєте, от тут теж такий момент цікавий, я його собі так в голові тримаю, про те, що, наприклад, там так, якісь, якась європейська країна, та ж Німеччина, ну, там, наприклад, могла б дати нам танки, але їм треба а, наповнити чимось свої склади, які а, спустошаться через те, що вони нам дадуть. А, і треба їм нібито запускати знову якісь заводи, які могли би зробити там цю тисячу танків.
Угу.
Але чекайте, отут і отут я подумав, що окей, е, якщо вони, а було таке, здається, що певні, я зараз ні на кого не натякаю, але певні європейські країни, в принципі, собі на початку вторгнення росіян розуміли, що довго протриматися ми не мож, не зможемо, мається на увазі Україна. А, і тоді я себе ставлю на їхнє місце і уявляю, якщо Україна, от я думаю так, заходять росіяни в Україну, вона не протримається кількох тижнів. Куди далі підуть росіяни? Вони, звичайно, підуть далі, там, це, можливо, країни Балтії, можливо, Польща. Тобто далі Європа під загрозою. Тому, друзі, давайте щось робити з технікою, давайте запускати заводи, ну, бо вони сунуть ордою. Пройшло десять місяців, ситуація на тому ж рівні. Тобто ми до, далі стримуємо, але загроза нікуди не поділася. Росіяни далі сунуть, а певні європейські країни все далі думають, чи запускати їм заводи, чи не запускати. Ну, от якась така дивна ситуація виходить.
Ні, ні, ситуація не така. Дійсно, на, на першому етапі вони це розуміли, ну, їм так вони вірили тому тій аналітиці, яку розвідка, розвідка західна говорила, от лежить у Путіна на столі, і там сказано, що за три дні, дні там візьмемо Київ, і вони вірили.
І тому на першому етапі, розуміючи це все, окрім країн Балтії і Польщі, які були, просто розуміли, що так просто це не закінчиться, і вони закликали до повної і масштабної допомоги Україні. Але решта вирішили, що треба дати Україні ну, піхотну легку зброю на партизанську війну. І ця партизанська війна ну, зможе зупинити росіян надовго на території України. Так, це був перший етап. Але коли зрозуміли, що Україна може вистояти, почали давати зі складів, так би мовити. Більш сучасне, але не таке, що можна перемогти Росію. Просто не було, ну, не було наявності, і треба на цьому вчитись використати, використовувати цю зброю. І таким чином наші партнери виграли час на те, щоб запустити оборонну промисловість. І вона запускається. Тут не треба думати, що вони думають запускати чи не запускати. Вони трошки розмірковують про те, що саме запускати. Ну, от, наприклад, у Німеччині є така проблема з цими леопардами. Вони вже не планували взагалі їх виробляти. Вони планували їх модернізовувати для тих, кому потрібно. На сучасні зразки зараз модернізуються от для Угорщини, для Польщі і для Катару. Але вони не планували для себе це робити. Вони планували запускати новий танк разом з Францією. Абсолютно авангардний, новий, але через певний там проміжок часу. І в цьому питанні у них є питання, чи відновлювати виробництво найсучасніших зразків варіантів «Леопарду два», або все ж таки продовжувати і запускати разом з Францією новий танк. Про це мова може йти. Але те, що запускати чи не запускати, якщо Німеччина вже вирішила в Європі і сказав Шольц, що сто мільярдів на переозброєння протягом там, і вони вже асигновані, і починається ця розкачка, тут вже питання немає. Вони просто дійсно виграли час, надаючи нам зброю зі складів, Але, але це буде запущено. Те ж саме у Сполучених Штатах. Вони вже не планували, наприклад, виробляти джавеліни. Ну просто тепер виявляється, і їм треба вирішувати, виробляти там авангардні види зброї, які вони планували там на протистояння з Китаєм через там двадцять-десять років, чи вже зараз поповнювати склади більш старими і надійними засобами. У цьому відношенні у них є проблема, у всіх наших партнерів. Але у них немає проблеми у тому, чи запускати оборонну промисловість чи ні. Вони її запускають. Просто на це потрібен час, і цей час дає їм Україна. І цим ми можемо, і тріумфальний візит нашого президента у Сполучені Штати показав, що вони все ж таки розуміють, що ми, сплачуючи кров'ю цю війну і спільну безпеку, ми даємо їм час розкачатись і виправити ті помилки, які вони робили протягом останніх двадцяти років, розраховуючи на те, що з Росією вже проблем не буде.